У певний момент дешеві нашийники для харківського секс-шопу перетворилися на маски вартістю у тисячі доларів для найяскравіших зірок світу. Девід Лінч, Майкл Бей, Металіка, Сліпнот та інші наввипередки намагалися потоваришувати з харків'янином, який ті маски створював. Вже перша його колекція привернула увагу володарів моди: Прада, Луї Вітон, Живанши. Vogue, The New York Times Fashion Magazine, Bazaar та інші найбільш модельні журнали, захлинаючись, писали про нього.
Я ж митець, митці вийобуються.
Український художник, засновник арт-студії Боб Бассет Сергій Петров. У 2006 році інтернет-простір буквально вибухнув. Але це був не теракт. Бомбою стало фото дракона. Здавалося б, дракон і дракон, адже на той час мережа і так була переповнена зображеннями міфічних істот. Але то був не просто дракон. Тоді соціальні платформи лише набирають популярності, і брати Петрови, ремісники з Харкова, викладають свої витвори зі шкіри в LiveJournal, найпопулярнішій на той час соцмережі. Вироби миттєво привернули увагу користувачів, а один взагалі звів тодішню спільноту з розуму. 100-сантиметровий рюкзак дракони з розмахом крил того самого дракона у 57 сантиметрів, виконаний з натуральної шкіри. Його форма, розмір і деталізація настільки вражали, що всього лише за один день брати Петрови отримали близько 2000 захоплених повідомлень від людей з різних куточків світу. І як зазначає сам Сергій, і донині це фото з'являється на найбільших ресурсах інтернету. Образ цього дракона Петров старший Олег виношував з дитинства. Він захоплювався цими міфічними істотами. Сергій і Олег обидва поринали у фантастичні, фентезійні, міфологічні книжкові світи. Так іноді буває, що дитячі фантазії втілюються з часом у справжні витвори мистецтва. Волт Дісней, Джоан Роулінг, Стівен Спілберг – усі вони буквально з дитинства мріяли стати тими, ким стали. Їхня пристрасть до написання текстів, зйомок кіно чи малювання зробили їх легендами. Можливо, і комусь із вас вдалося втілити свої мрії в життя. Напишіть в коментарях.
Катю, слухай, мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А що в тебе сталося?
У мене? Ні. Настя, все добре, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Тобі просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який психолог? Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну куди я всуну сюди психолога?
Послухай, є така платформа, як Mindly.
Скажи мені це.
Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж 4000 перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод CULT та отримай знижку 10% з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
Успіх братів Петрових був шаленим, але ж ми з вами розуміємо, ніщо не виникає на порожньому місці. Заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше і не забудьте підписатися. 1989 рік. Перебудова у СРСР. В першу чергу у головах громадян. Розмови на кухнях змінилися відкритими дискусіями, заборонені книги тепер можна придбати в кіоску, старі ілюзії зруйновані. З'явився простір для мрій. Брати Петрови з дитинства любили і найголовніше вміли працювати руками. Втілити свої вміння брати вирішили у власній гаражній майстерні неподалік від дому. Мета була, здавалося, простою і зрозумілою – створювати унікальні речі, поєднати естетику і практичність, і щоб це виглядало як експонати з іншого світу. Погодьтесь, просто і зрозуміло, правда? Гаражну студію брати називають на честь своєї собаки – милого басетхаунда на ім'я Боб. Так і народилася студія Боб Бассет. Історії від дядечка Сема про вільний ринок і чесну конкуренцію дуже надихала багатьох з вже нерадянського народу. І хлопці були сповнені амбіцій та надій. Це був час, коли у Харкові, як і по інших містах України, виникали кооперативи та підприємництва. Магазини, ще нещодавно заповнені однаковими товарами, раптом почали пропонувати щось нове. Громадяни ніби вийшли з довгої тіні, щоб заново відкривати цей світ.
90-ті. Це час, коли можна було продати все та усім. Тому що в Радянському Союзі не було нічого. Це було, що радянське, це було жахливе, апріорі. Щось треба було робити. Тобто усі намагалися зробити якийсь бізнес, тобто щось десь купити та перепродати і зробити на цьому маржу. Ой, ну не склалося, тому що я не розумів, як повинно працювати з бізнесом. Стандартні помилки. Стандартні помилки управління, тому що не було математики адекватно. І все.
Як ми дізнаємось, світову славу Петровим принесли саме маски. Захопленню масками послугувала певна особливість зовнішності Сергія. Річ у тім, що у нього з дитинства був страбізм, або по-простому косоокість. І вже у юності, аби почуватись впевненіше, він створив для себе спеціальну напівмаску. А найперше занурення у світ масок відбулося ще у 1988 році в тому ж Харкові. До Геловіну! Почекайте, який ще Геловін у СРСР? Цілком собі геловінський. Наскільки це було можливо тоді? Наприкінці 80-х американська культура, зокрема й через кінофільми, вже ширилася радянським простором. Яскраві костюми, образи та ідеї розпалювали фантазію молодих і не дуже людей.
Спочатку модель, потім з неї було зроблено гіпсова форма, потім з неї було зроблено пап'є-маше. Це сушилось у духовці, потім вручну розмальовувалось. І це були маски жахіття, яких не було ще. <laughs> Всі на той час вже подивились багато-багато якогось синематографу, в якому, ну, це був відео синематограф, якийсь новий американський фільм жахів та інше, що стало якось доступно на той момент. Я тоді пішов у перехід метро історичного музею в Харкові. Там був лоток, мольберт, та все їх продав. Я можу зараз пригадати, але я не впевнений, що це так. Це, мабуть, 10 радянських рублів, але чи 20 таке за одну маску. Хоча це великі гроші.
Після розпаду СРСР в Україні з'явився не лише вільний ринок і підприємницька діяльність, з'явився ще й <laughs> секс. Адже, як ми знаємо, у Союзі його не було.
Say that
Я хотела бы сказать, что у нас в телерекламе все крутится вокруг секса.
television commercials have a lot to do with sex in our country. Do you have commercials on your television?
Есть ли у вас такая телереклама?
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Секс у нас есть, у нас нет.
І у 2001 році брати Петрови почали виготовляти батоги та ошійники для секшопів. Інстаграму тоді й близько не було, інтернет в Україні тільки почав розвиватися, і про онлайн-торгівлю тоді не йшлося зовсім.
Ну, да, нас сиділо там троє чи четверо, і кожен назвав цифру. З цієї цифри був вигаданий номер. Ми набрали цей номер. Там якась гарна дівчинка нам відповіла. Ми запитали, де знайти телефони секшопів. Вона нам відповіла. І ми знайшли телефони секшопів, ми позвонили до секшопів, я поїхав в продав, зустрівся з цією дівчинкою та відблагодарив її. Тому що були потрібні гроші, треба було якось жити, треба було харчувати дитину. Вже двох на той момент. Треба було щось робити. Треба було ставити якусь мету у житті.
Гроші потроху почали з'являтися, але брати прагнули чогось більш вагомого, з їхньої ж точки зору. Тоді друзі й підкинули їм ключ від чарівних воріт – ідею щодо eBay. Звісно, на початку нульових в Україні мало знали, що воно за звір такий американський інтернет-аукціон. Але Петровим посміхнулася удача. Їхню продукцію помітили за океаном. Незабаром брати вже працюють на замовлення. У першій половині 2000-х студія міцно закріпила за собою сучасну візуалізацію жанру steampunk. Steampunk – це вид фантастичного мистецтва, в якому поєднуються технології на основі парових машин, альтернативна історія та естетика ретрофутуризму з елементами фантастики та механіки, яке з'явилося на противагу кіберпанку. Засновник жанру, письменник-фантаст Вільям Гібсон, побачивши маску Bob Basset, в особистому листуванні з Петровим зазначив, що, можливо, це найкращий steampunk-предмет, який він коли-небудь бачив. В той час, коли Петрови почали викладати перші вироби у стилі steampunk на eBay, кількість найменувань з цим тегом коливалась в межах 300-700 штук. А вже у 2013-му таких найменувань було 80 тисяч. Здається, саме вони і вплинули на попит і просування естетики парових механізмів. У той час steampunk був, як кажуть зараз, на хайпі. Користувачі дізнаються про такі шедеври, як, наприклад, шкіряні туфлі Bob Basset Paw Shoes. До речі, фото цих лапотапок публікувалось в The New York Times Fashion Magazine. А ось маска Ктулху за мотивами творів Лавкрафта. Ну і, звичайно, рюкзак Дракон.
У 2009 році продюсерська компанія Маестро Рідлі Скотта замовила у Боб Бассет одразу 8 масок для короткометражного фільму. Використали зрештою лише 4, але це був великий крок у портфоліо студії. Крила розправлялися. І ось у 2010 році Vogue Homes публікує фотосесію популярного стиліста Паноса Япанеса, який використав маски Боб Бассет у доповненні до одягу та аксесуарів від Прада, Кельвін Кляйн, Луї Віттон та інших. Після цього італійський дизайнер Рікардо Тіші замовив маски у студії для показу чоловічої колекції Дживанши. Щоб встигнути створити 7 масок, брати працювали 4 дні поспіль. Колекція була представлена на Paris Fashion Week, а також на вітринах бутиків Дживанши. Більшість з нас, скоріш за все, знає, що як тільки ти думаєш, що зловив Бога за бороду, той обов'язково скаже тобі «Welcome to reality». У 2011 році Олег Петров несподівано помер. Йому було 47 років.
Була людина, яка все придумувала, так? Він був шеф-дизайнер та інше, і його не стало. Я при його житті я був, грубо говоря, менеджером. Я не був ще митцем. Брати його нароботки, інтегрувати в можливості. Але після його смерті це стало теж моєю ролью. Він створював творче начало. А я робив так, щоб це могло існувати.
Якщо вам зараз близько 30 років, а в юності ви відчували, що вас не розуміють, що ви відірвані від суспільства, тяжіли до важкої музики і любили кидати виклики одноліткам за дротом, то ви, напевно, слухали гурт Slipknot. Яскраві образи гурту зводили з розуму підлітків по всій планеті, і їхньою відмінною рисою було приховування за масками. У 2013 році Сергій Петров отримує лист від учасника групи Сіда Уілсона. Музикант попросив створити для нього концертну маску. Термін був дуже стислий. Маску Сергій виготовив за 5 днів, а вже через 10 Сід Уілсон вийшов на сцену в новій масці на концерті в Японії. Вони співпрацювали протягом 6 років. Було створено 7 масок, а для українських фанатів групи це викликало особливе захоплення. Якщо ти фанат Slipknot і не знав цього факту, обов'язково постав лайк і підпишись. А якщо знав, підпишись і постав лайк.
Саме руками Сергія були створені маски для фільму групи «Металіка». Поцінювачами його майстерності були Девід Лінч і Майкл Бей. Його колекції брали участь у десятках виставок у США, Південній Кореї, Канаді, Великій Британії, Австрії, Італії, Парижі, навіть Перу.
Точно пам'ятаю, тому що це була після співпраці з Живанши. Так, от тоді почали. Даша Шаповалова, така була дівчина. В неї був Київ Fashion Days, і вона в якомусь своєму огляді упомянула те, що Боб Бассет – це Україна, і Боб Бассет, він працює з Живанши.
Після початку широкомасштабного вторгнення Петров був змушений перевести студію Bob Basset із Харкова до Львова, де тепер працює і допомагає армії у своєму стилі. Разом із власником одного із найпопулярніших барів Києва бармен Диктат Кирилом Кисляковим вони збирали кошти на закупівлю протигазів для ЗСУ. Сергій створює маски-пов'язки для бійців, які втратили око під час бойових дій. Носять такі маски, наприклад, адвокат і боєць ЗСУ Масі Найєм, а також захисник Маріуполя із позивним Крішна.
До війни я розумів, як я буду робити далі. А зараз, на жаль, ні. Нема бажання просипатися, нема бажання виходити з комнати, нема бажання щось робити. Чудо є. Чудо – це єдине, що я зараз вірю. А ще в мене фантастичні друзі. Чудо та друзі. Та друзі, але мої друзі теж чудо. Так що.
Маски існують з давніх часів. Давньогрецькі театри, японський театр масок, карнавали, шоу. Вільям Шекспір колись брякнув, що весь світ – театр, і всі ми в ньому актори. А відтак виходить, що всі ми якоюсь мірою ліцедії, люди, які не є цілковито собою. І, можливо, для когось маски – це личини, але для Сергія Петрова, скоріше, нові, яскраві, загадкові, привабливі образи, що можуть розкривати цікаві риси внутрішнього світу своїх власників. Такі вони – Маски of Life Сергія Петрова.